Коли мене вивозили, мене просто вирубило. Ну, я нічого не пам'ятаю. Каже, все, двохсотий. Ну і перегружали якраз з машини в машину, перетягували. Прийшов до себе. Прокинувся я з думкою, мене Надя приб'є. Вона завжди чи писала, чи телефонувала, коли є, ну, можливість. Це саме перше, ти в бронежилеті, ти в касці, а потім привіт.
Я його чекала, він повинен бути, був проїжджати в наше місто. Я знала, що він повинен заїхати на дві минути, але заїхати. Нема, нема. Я вже, як завжди, накрутила себе. Зранку подзвонив мені, каже, не їдь, бо нас везуть до Дніпра. А, і ще сказав, я без ноги. І відключився.
А Надія як відреагує?
О, вона не хоче, звісно, щоб, щоб я їхав. Але ну, дай Бог, щоб, щоб тільки стати, ну, щоб я міг стати в стрій.